Якби я відкрив медичний центр, ось ці три кроки я б зробив, щоб заробляти більше. Крок перший: створити платного чат-бота з лікарем по підписці. Людина платить 800 гривень на місяць і завжди має доступ до лікаря. Може описати симптоми, надіслати фото та отримати консультацію або направлення. Це дуже зручно, і за цим майбутнє. Зараз все спрощується, і той, хто перший зробить фішку з чат-ботом, буде заробляти дуже багато. Тому що зараз приходиш до лікаря, він на тебе навіть не дивиться. Ти просто слухаєш, отримуєш папірець і йдеш сплачувати.
Крок другий.
Зробити систему регулярних нагадувань клієнтам раз на 2 місяці. Я б дзвонив спитати, як самопочуття, чи нічого не турбує, і, наприклад, запропонував би здати базовий аналіз крові зі знижкою. Як правило, на таких дзвінках конверсія 10%. Тобто із 10 дзвінків до мене прийде один клієнт.
Крок третій.
Зареєструй свій медичний центр на Камон. Це маркетплейс, де щомісяця понад 100 тисяч людей шукають різні послуги. Цей сервіс спеціально створений для пошуку клієнтів. До речі, крок 3 найпростіший. Реєстрація безкоштовна і займає всього 5 хвилин. Посилання в шапці профілю.